Добрий день, шановне панство. Годую нутрій і дивіться, з вечора я самці дав картоплі багато, і там картопля є, самка картоплі не їсть. Це чорна самка, яка сиділа ж з жовтим самцем. Гранула теж є порозкидувана. Ну і, в принципі, самка відмовилася від корму. О, вже дивлюся, вон, бачите, цицька, яка дуже-дуже-дуже груба, і говорить про те, що в самки будуть роди. Ну, я боюся, що дуже соски, дивіться, повипирали, я деколи їх не міг знайти, я її тягнув не міг. Раз помацати хотів. І самець був дуже-дуже великий, і я думаю, що в неї можуть бути дуже важкі роди. Якщо нутринят є більше, там 4-6, ну але по ній не видно, що в неї багато нутринят. <clears throat> Саме основне, щоб не було одне-два нутриняти великі. От. Ну, на все Божа воля. Я ще не проколював самок, ну, я маю на увазі, не допомагав самкам, які не можуть розродитися. А тут самка, вона вже декілька днів то стогнала, ну, мала таку, не стогнала, а те певні звуки давала, то передродові, напевно. Ну, самка спокійна поки. І будемо дивитися, що вона нам принесе. Думаю, завтра, післязавтра у нас появляться, дай Боже, що появилися малі нутринята. От. Бо самка, коли відмовляється від корму, то вже от-от, значить, мають бути роди. Все, дякую за увагу, до побачення.